Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. В музейному просторі «Окольний замок» відбулася зустріч-розмова з етнологинею Аллою Дмитренко. Науковиця розповіла всім присутнім про традиції Волині у підготовці та святкуванні Великодня.
Навіть тут є про те, що треба обов'язково спалювати все листя. Я дуже добре пам'ятаю в дитинстві, як драбачами вигрібали все-все-все, щоб нічого. І все несли палити. Кажуть, що мороз не повернувся. Ну, нарешті вже буде весна і нарешті вже буде літечко за давніми звичаями. І свічка. Ми всі ту свічку святимо дотепер, знаємо її такі важливі, лікувальні, оберегові і так далі властивості. І знаємо про те, що, власне, і колись, і сьогодні най-, найбільше така це несли її запаленою. Дивимося Миколу Поминенка, вихід із храму у Великий Четвер, так? Тобто це не видумка, це не щось нове, тому що новотворів доволі багато, але це традиція донести свічку. Ти перший обсієшся і, і все буде, і доньку перший заміж видаси тощо. Ну і хрести. На дверях хрести, випалювались на дверях ці хрести для того, щоб вони теж були певними оберегами. В окремих селах їх забілювали на, перед трійцею зеленим, четвер... зеленим тижнем, а в окремих не залишали. Це ще теж автентичний, можна так сказати, малюнок, бо це малюнок художника-етнографа двадцятих-тридцятих років, який, на щастя, залишився живий, тому що на час, коли почалися репресії проти українських етнографів, він був у житомирських лісах і малював побут лісорубів. І ось більше не виходив з лісів, із сіл, і так беріг собі життя на противагу всім своїм колегам, яких розстрілювали тільки за те, що вони стали на захист, як казали, фашистських хрестів, тобто рушників і сорочок, вишитих хрестиком. Ну так, хрестик давній символ. Тут уже, звісно, сучасний, хто має дівку, то, то як перший прийшов в село з свічкою, то до кінця року її засватають. Ну, але, як каже одна жінка, я тільки один раз бігла, перла, ну більше перти не буду. От, тому що це доволі-доволі складно. Обходять хату, і сьогодні обходять хату, ця традиція зберігається і сьогодні. Чому обходять хату? Бачиш, щоб нечиста сила не приступила і злий не заходив. Я ж біля кожного не давала, але я вам чесно скажу, біля кожного факту це той чи інший рік експедиції.
І чому? Тому що ми знаємо, що з усіма е, святковими днями, великими святами, перепрошую, у нас пов'язані вірування про е, активізацію злих сил, нечистої сили, як ми кажемо. То відьма корову доїть, то ще щось там, то по двору бігає на Великдень. Е, от. І оце все перед кожним святом ми робимо захисні заходи. Накупала колись, бо там дуже відьма агресивна до корів, накупала колись, то осику чи березу, ну найчастіше осику затикали всюди, всі хліви, довкола хлівів і так далі, бо кажуть, що відьма не приступить, чи ножі, чи серпи і так далі закладали. От, або борони там ставили, ну щось таке, щоб вона ух, поранилася. І на зелені свята, і на Великдень, і згадайте на, на Різдво. Пам'ятаєте, ми колись клали часник по вуглах столу. А знаєте для чого? Кажуть, бо то е, прийдуть вечеряти померлі діди, як колись казали, діди, або діди, перепрошую, казали колись. Діди, тобто всі покійні, але можуть прийти і чужі. Можливо, ті, хто колись жив на цьому місці, де хата сьогодні стоїть, таких дуже багато по селах кажуть, вимерла, нема нікого, і сліду нема. Хтось побудував, а хтось помер, не буде незгоден. Ну так люди пояснюють, розумієте? Ну це не моя вигадка, як ви розумієте. І тут оберегових властивостей їх дуже-дуже багато. І від лихоманки шматочки кусати, і знову ж таки запалювати, і біля корови ходити, і корові можна, ну частіше громничною, але можна і страсною хреста чи щось там трошки підпалювати, якщо теж з нею щось недобре чи розстелитися не може. І довкола пасічники ходили з нею, ну і так далі. Тобто дуже-дуже. І вогні, вогні. Отут є розповідь, яка не стосується Волині. Я знайшла її, звісно, в соцмережі, в дядька Гугла. Тут мешканка Мукачівщини, це два роки назад я писала. От, тобто вона опублікувала. Ну, хай це буде сімнадцять-вісімнадцять років назад. Вона розповідає про те, як, власне, в Страсний четвер біля церкви палили вогнище. От, дійсно, те вогнище палили, і зараз я розповім чому. Тому що в нас на Волині таких фактів я вже не знайшла. Ми бачимо, що цей слайд називається «Звичай оновлення вогню», який проводив четвер, п'ятницю або суботу напередодні Великодня. Тут є інформація, ця, така інформація, якщо взяти е, такі описи календарної обрядовості в країнах Європи, то їх є доволі багато.
Що це таке? Ми вже говорили, що діжку мили один раз. Але давайте не будемо забувати, що не було сірників, казали мені діти в одній школі. Ну то що, тут не могли камінця взяти потерти, чи дерево сухе потерти, щоб вогонь дістати. А уявіть, скільки це треба терти жінці, якій треба готувати їсти. Тому завжди зберігали жар. Якщо жару не було, мабуть, відома ця інформація, що ходили до сусідка з черепком чи з горщиком, щоб позичити жару. І от лише в чистий четвер повністю вимітали піч, повністю. Теж все чисто, помилом шкребли. І її звід оцей, от, ну все вишкрібали від сажі, від всього. І, власне, запалювали новий вогонь. Як запалювали новий вогонь? Новий вогонь запалювали таким чином. Біля церкви палили багаття, як і писала ця пані, палили багаття. Туди можна було прийти своєю палицею, це ж горщиком, і взяти жаринки чи з черепком, або напалити свою палицю і принести додому. І вже там буде зроблена така, знаєте, основа для того, і її розпалювали. Тобто для того, щоб був новий вогонь, власне, вже для випікання паски. Саме в четвер, це не вночі робили, це переважно робили з самого ранку, для того, щоб вже все було готове, скажімо, ну і, і так далі. Тобто я на всьому не буду, що тут написано, так, знову не те щось. І колись обов'язково вечеряли. І дуже багато людей розповідали про легенду, знають про те, що коли забрали Ісуса Христа в останню його вже дорогу, то матінка Божа їла рибу, один бік об'їла, і вона дуже плакати почала, що її сина забрали, як і кожна мати, на смерть. А їй почали казати, що твій син не помре і він воскресне. А матінка Божа сказала, якщо ця риба попливе, то я тоді повірю. Чи я повірю, коли ця риба попливе? Її кинули в річку і кажуть, люди, дотепер в морі океані плаває та риба. Ту легенду писали сто років назад, її залишки пишуть і сьогодні. От, ну, тобто є такі о, ці згадки. І от, власне, чи їли рибу в чистий четвер? Так, їли. І всі їли. Я пам'ятаю один чоловік, бо як жінки вони пом'якші, жінка мені так казала, дитино, їли і їмо. А я кажу, батюшка ж не дозволяє, то хай собі батюшка не дозволяє, а я їла, їсти буду. А інша бабуся мені казала, і я так запам'ятала, в неї була, вона вже була маленька, худенька, стара, і не тримав її хребет, і вона отак носила палицю, знаєте, і отак от ходила. А палицю руки закладе, щоб тримати собі спинку. То вона мені сказала таке, дітоньки, то я тільки що, вважайте, хліба наїлася.
Ну, зараз, то де ж я не буду їсти. А один чоловік, він чоловік більш такий різкий, що він рибалка, був в одному селі, мені сказав, то хай вони не їдять. Ну, священники мається на увазі, а я їв і їсти буду. Тобто отаке старші, це старші люди, двадцяті-тридцяті роки народження. Це та культура, етнокультура, в якій вони жили, яку вони бачили. І вони не хочуть пристосовуватися до тих новітніх різних, скажімо так, введень. А, отут навіть є на вечерю в чистий четвер, щоб риба була свіжа. І тоді ті косточки закопували, з тих косточок виростала трава марена. Ну, це чи рута, чи, чи марена і так далі. І дійсно виростала, це тільки була згадка в одному селі. На жаль, не Волинської області, що там і вказано. Це село Остапи Коростенського району Житомирської області. От. Ну і старші люди четвергували. Я пам'ятаю таких людей, я про них вже неодноразово говорила, розповім і вам. Це були брат і сестра моєї бабусі Василини. Вони жили в такому виселку колишньому, тобто коли відселялася частина десь на поля, на пасовище колишнє виїзні. І це був дід Юхим, маленький, колоритний неймовірно, з такими вусами і такий повненький. І його сестра баба Катерина, висока, як палка. І оце вони вдвох приходили, а ще ж вони так гарно між собою спілкувалися, як казали колись по-стариковськи. От. І вони йшли на чистий четвер до церкви, бо в них тоді церкви не було. Церква була в нас, їхнє кладовище було в нас, все так, як це був виселок. І приходили в четвер з церкви і просили маму, щоб вона налила їм блюдце олії. Брали шматок хліба, мочали в, те, в ту олійку, з'їдали, і більше вони вже до великоднього розговіння нічого не їли. Вони залишалися в нас, ходили в церкву щодня, а поверталися додому тільки тоді, коли їхні рідні приїздили святити Пасху і забирали їх. Тобто четвергували. От. В які дні пекти Пасху? О, тут і ви навіть мені скажете. От коли, пані Ліля, ви печете?
Бувало, що й суботу навіть пекла.
І в суботу, так. Кажуть, четвер не можна в одних селах. Гріх, бо страсний четвер.
Одні тільки в четвер.
І в п'ятницю не можна.
В інших селах, кажуть, п'ятницю не можна, гріх, бо страсна п'ятниця, так?
І в п'ятницю.
От, і плащаницю виносять, гріх не можна.
На спереду потім ввечері.
В суботу, а коли ж в суботу всі страви поробити, і яйця посвятити, і там ще все, і кошик скласти, і в хаті до кінця там доприбирати, нові наволочки, все на ліжко постелити. Роботи багато, бо в чоловіка своя робота, звісно, вона щоденна. І в жінки теж її багато. Тому прошу, хліби випікали і в четвер, і в п'ятницю, і в суботу паску випікали, або інші хліби.
Тобто в будь-який день. В п'ятницю до виносу плащаниці, у п'ятницю в гуті когось корень. Це, до речі, записала не я, а Світлана Чеберак, моя учениця. Ну, тепер же моя колега, звісно. І вона колись записала, бо писала роботу в Малій академії наук в селі своєї бабусі, що у Великодній четвер, у Страсний четвер, перепрошую, можна робити тільки дві речі: пекти паски і садити капусту. Кажуть, гусені тоді ніде не буде зовсім. Отже, ми бачимо в різні дні. Якщо в п'ятницю, то, звісно, до виносу плащаниці. Ну, а в суботу можна пекти в суботу, зраненько замісити. От, поки чоловік там яйця пофарбує, то можна ще і паску спекти. От. Ну і тут далі до решті, в четвер, п'ятниця, паски, то можна тільки в четвер, а в п'ятницю не можна, те, що я вам казала, в крайній в суботу можна. А ми печемо в четвер, а в п'ятницю розпинали Христа, тому не можна. У Межисиків, це колишній Ратнівський район, пекли пампушки у четвер, у п'ятницю житню паску, а в суботу білу. Ну це вже як стала біла. А зазвичай ми тут побачимо, в суботу пекли баби і мазурки. Сьогодні ми кажемо бабка, сильна бабка. Коли сказали баба і мазурка. У нас в музеї етнографії на факультеті навіть є бабник, така форма із такими смужками, в якій пекли ну, цей гончарний керамічний. Скільки випікало пасок? Ну, скільки завгодно. Але люди вже пригадують більше такі молоді роки, знаєте, і от і одна, і чотири, і шість, і кожному членові сім'ї, і скільки вийде. Ну, по-різному, відповіді різні. Але з давніших, з давніших я можу сказати, що паску пекли колись одну.
На зустрічі з пані Аллою завітало чимало лучан та гостей міста, які мали змогу дізнатись про ті традиції та факти, яких вони не знали щодо святкувань на теренах Волині. Також етнологиня розповіла про те, що саме їли та готували, власне, на Великдень волиняни, окрім пасок.
От, оце останнє, останнє яйце, це зовсім недалеко. Ем, скажіть, де то розкопки багато років в Рівненщині, на, на, на межі України? В Хрінниках, так, це викопане, до речі, в Хрінниках. Тобто можна сказати, що це Волинь, бо це реально Волинь. Ну і ось вам, чим фарбували. Найчастіше фарбували цибулинням. Це однозначно, в яке село не підеш, цибулиння. Але могли брати тополині пагони, І могли брати латаття. Вони дають приблизно однаковий жовтий колір. Я добре пам'ятаю, як мене баба посилала перед Великоднем рвати латаття, воно саме цвіло. Ну, зараз воно вже завершується, ми бачили, правда? Коли їздили так. Ще чим фарбували? Зеленим травою, а ще краще кажуть, житом. Воно дає. А більше так не особливо чимось і фарбували. Кажуть, чорниця мені. Чорниця це вже, вибачте, робили фарбу для писанок і так далі, тоді вже багато. А яйця в чорниці не, ну я у всякому разі, можливо, і фарбували, але я не знаю. Бачите, най, найкраще робити треба писанки і крашенки в четвер. От. Але чогось роблять їх найчастіше в суботу. І я це пам'ятаю з дитинства, бо я вже теж по своєму віку можу бути респондентом. Великодні писанки, оце саме той колір, цибулиння. В один колір робили наші волинські писанки. Так. І приготування, ну і м'ясні страви. Тут паска, до паски ще ковбаску та шинку, та сальця вареного або печеного, чи бочка, як тепер кажуть, і так далі. Тут є багато, багато. Баба Галя в селі Стобихва, така є місцева краєзнавиця, мені розповідала море всього про це все.
Наприкінці зустрічі пані Алла розповіла про цікаві випадки з її дослідницької діяльності, відповіла на питання всіх присутніх, а також поділилась з нами своїми враженнями після цього заходу. Пані Алло, розкажіть, будь ласка, як вам прийшла ідея зібрати цю зустріч, розповісти про традиції?
Ну, зустріч збирає хтось, а я на них відгукуюсь чи не відгукуюсь. Тому пані Оксана, їй прийшла така ідея, вона мене запросила, а я, звісно, погодилася. І вперше мала таку бесіду, таку зустріч в такому чудовому місці, Окольному замку.
А сьогодні от зустріч вже відбулась, поділіться своїми враженнями, чи вдалося вкластись в час і все розповісти, що хотілося?
Ну, час приблизно вдалося, годину і там десь три хвилини, це досить таки нормально. Ну, як я ставила за мету годину, три хвилини перебрала, плюс ще якісь там розмови, ще хтось щось своє згадував. Дуже приємно, що було багато людей, що була молодь, що були е, здобувачі освіти із медичного нашого інституту, новоствореного, який на, не в університеті, як окрема така інституція вищої освіти. І дуже приємно було, що були мої колеги з Центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства. Дуже приємно, що прийшли Чоловіки, які переселилися до нас, тимчасово переїхали до нас із Херсонщини. Хтось з Херсонщини, хтось із самого Херсону. Поспілкувалася. Вони розмовляють, спілкуються чистою українською мовою. І на питання, чи не було вам шкода, чи не було вам дискомфортно, вони мені сказали, що ні, із задоволенням. І в них їм тут так тепло, як ніби вдома. І вони не відчувають, але, звісно, дуже хочуть. Один з цих чоловіків має коріння на Волині, йому було особливо приємно на сьогоднішній зустрічі.
Скажіть, будь ласка, ще таке, чи плануєте ще такі зустрічі проводити?
Ну, якщо пані Оксана чи хтось інший, в мене багато зустрічей і в школах, ви вже чули, так? От, тобто я багато де йду, відгукуюся, аби в мене знайшовся час. Якщо там у нас ще будуть і зелені свята, і інші свята, і потім Різдво знову постукає у двері. Ну, якщо будуть бажаючі, то, звісно, я прийду і розповім те, що мені вдалося зібрати впродовж багатьох років експедиційної роботи.
А загалом от ви маєте змогу спілкуватися з дітьми і з людьми, розповідати їм про традиції. Як от зараз, чи дійсно ці традиції сильно забуваються, чи люди все-таки прагнуть і відновлюють ці знання для себе?
Ну, бачите, не кожен може відновити, хтось, можливо, і прагне, але, на жаль, без мене і моїх колег, ну, не без мене, ви розумієте, без етнологів я маю на увазі, сьогодні це відновити дуже і дуже тяжко. Я завжди закликаю, коли зустрічаюсь з вчителями, я це маю часто таку можливість, закликаю їх записувати, ну, розумієте, навіть, навіть по моїй презентації можна скласти собі особистий запитальник, правда, знати, що питати. Ну, але, на жаль, вчителі також мають багато роботи, яка вже нема від кого і так далі. Але в мене є така, скажімо, такий, ну, такий випадок, чи як, що колись уже давно, ще в двотисячному році, чи то було в дев'яносто дев'ятому, я дала завдання тогочасним студентам історичного факультету, і одна дівчинка принесла мені такі відповіді на запитання, дуже цікавесні, багато написано. І вона з того часу вже сходила не тільки навколишні села, а й далеко-далеко. От, це, власне, Катерина Оніщук, така вона вчителька історії працює і, ну, дуже-дуже багато зробила. Вчителька історії, перепрошую, з села Штунь Ковельського району сучасного, це був Любомльський район.
Вона готує дуже багато учнів на різні конкурси, на захисти наукових робіт. Вона вже зібрала цілий кошик нагород, перший, другий і так далі. І це реально приємно, що вчителька веде таку величезну роботу. Не тільки спонукає дітей, а й сама до цього долучається. Її мама активно. Вони відроджують, допустимо, виготовлення різних там павуки, наприклад, різні їжачки і так далі, все те, що виготовляли з соломи, птахи, наприклад. І багато передають в наш музей етнографії Волині та Полісся при Волинському університеті. Дякую їм.